Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Вчора після проголошення о 18.30 режиму повної тижі припинені вогню, непідконтрольне збройне формування, продовжили обстрілювати позиції Збройних сил України, Національної гвардії, інших силових структур, які входять до складу антитерористичної операції. Найбільш напружена ситуація була в районі населення Дебальцева, саме саме там, зафіксували найбільшу кількість обстрілів. Також складна була в районі на. Сам буде щастя бойовики з використанням мінометів та стрілецьких зброї неодноразово обстрілювали позицію українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону тес, що розташовано в місті щастя, а також блокпостів, на яких розташована сила антитерастична операція. Наразі ситуація в інших регіонах залишається стабільною. Маріуполь сили антитерористичної операції за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечить охорону та оборону цього приморського міста, проводить контрдиверсійні заходи, спрямовують свою діяльність на виявлення та знищення диверсійно розвідувальних груп бойовиків. Ну, это мы по двору уже пособирали. Вот эти осколки все по двору. И вот там за двором еще вот такой большой мы нашли. Вот там, вот она. Уже... Без 15.06 утра. А начали бомбить 4 утра, а это без 15.06. Ну мы вылезли может, не знаю, коли нас оце... мы не могли же двери открыть. Это ж не мы одни. Вот он от нас поехал туда дальше. Там же тоже, наверное, рвануло. А он, Вадим Петрович, жизнь юристом проработал. Можно пройтись, по-моему. По да. Два месяца. Полтора месяца воды нема, мая, он... Это ровно было без 15,6. Вот <служда> Меня еще вывели. Значит, и за нам это бахнуло. Я боюсь этих Эффективности с ней нет уже абсолютно, то есть они не угрожают жизнеопасности, скажем, окружающей среде, людям и тому подобное. То есть боеприпас остался, то есть, вернее, с боеприпаса остался только маршевый стартовый двигатель внутри. Э, топливо было полностью сгоревшее, соответственно, можно сделать вывод, что боеприпас был запущен э, с далекого расстояния, то есть остался кусок железа, потом будет куча и проведена утилизация. Не все выполняют условия меморандума. К сожалению, в девятиэтажный дом со стороны Донецкой Народной Республики попал снаряд. Ранена женщина. Антитерористична операція, яку планували завершити якомога швидше через втручання військ Російської Федерації, відверто затягнулися. Українські воїни готуються до оборони взимку. Будівництво фортифікаційних споруд та бліндажів вже виконано на 80%. Ми маємо зробити все, щоб воїн був нагодований, воїн був в теплі. Бліндажі та фортифікаційні споруди, які зараз будуються за моїм рішенням. На лінії зіткнення мають забезпечити не лише безпеку, але й відносний комфорт, в тому числі і зимою. Оглянувши умови життя на передовій, дуже хочеться сподіватися на краще. Подекуди бійцям доводиться спати на голій землі, адже не в усіх наметах є ліжка. Все тому, що до 2 жовтня в Україні діяла заборона на закупівлю меблів державним коштом. Тепер її скасували. Тож протягом тижня кожен солдат отримує армійське ліжко. І під дію цієї постанови потрапляли в закупівлі коек для солдат. І лише там відповідне втручання зняло. І причому я не можу сказати, що ти там уряд був проти, чи е, там Збройні сили там? От вони за... не могли розпутатись от в цих трьох соснах. Всі воїни матимуть і спальні мішки, які витримують 15 градусний мороз. Намети облаштують човоними пічками. Запасів дров та вугілля вистачить принаймні на три місяці. Солдатів переодягнуть у нову військову форму. Майже 42 тисячі таких комплектів вже надійшло у зону. АТО. також бійці отримують нові дощовики, але питання щодо забезпечення обмундируванням все ще залишається відкритим. Є проблем проблеми з теплими штанами так. з теплими штанами. І ви мені повинні сказати, коли їх не буде. є проблеми з куртками. І ви мені сказати, що кожен боєць в АТО буде мати теплу куртку. Є проблема з теплими мішками. І ви мені маєте сказати, коли у нас кожен боєць буде мати теплий мішок. І часу я вам даю до цього тижня. Вже незабаром в усіх базових таборах з'являться малогабаритні пральні, пункти мобільного обігріву військовослужбовців, нові польові кухні, їдальні та лазні. Відповідним чином будуть поставлятися кунги, де солдати зможуть обігрітися, нові форми постачання їжі, польові кухні, де зможуть там, якісно розігріти і створити там певний побутовий умови сушки, там де попрасувати білизну. Тобто, це, це все ж, ж життєві потреби. І коли одна справа, коли ми там посилали, і солдати збиралися бути там один місяць. Інша справа, коли ми готуємося до довгої оборони і для ефективної взаємодії підрозділів збройних сил між собою. Покраще взимку і харчування. В лише на одному такому механізованому заводі для випікання хліба за добу можна приготувати понад 6 тисяч паляниць. До сухпайків добиратимуть продукти із більшою калорійністю та терміном зберігання. Особливості цього набору продукту є те, що це повністю продукти вітчизняного виробництва. Закупляється Міністерством оборони і самостійно виготовляється, поставляється для нужд Міністерства оборони. Значить, пайок, який показаний тут, він повністю змінений. Раніше калорійність була 3500 ккал. В даній ситуації ми бачимо пайок, який має калорійність 4250 ккал. Термін зберігання попереднього пайку був 9 місяців, цей пайок зберігається 2 роки. Сподіваємось, що держава таки зігріє та нагодує армію, а бійці, в свою чергу, виконують конституційний обов'язок і захистять Україну від ворогів. Ця акція була організована Збройними силами України, які входять до АТО, а також управлінням освіти міста Краматорськ. Ми вдячні дітям середніх шкіл, а також їх батькам, які відкнулись на наше прохання знайти зимову, зимовий одяг для дітей, які через бойові дії. Були вимушені евакуюватися до міста Святогорськ. Діти зібрали дуже велику кількість зимового одягу, зимового взуття. А також ми вдячні тим волонтерам, які нам також допомогли організувати цю акцію. Где у нас все было тихо, мы поехали. В нашем центре, изумрудный город, находится сейчас 480 детей. У нас есть детский сад, где находится 80 человек, и детей школьного возраста, 400 человек. Все дети сейчас посещают школу. Все эти дети – это дети-сироты Донецкой области, с интернатов, которые сейчас находятся в зоне проведения антитеррористической операции. У нас есть проблемы с осенней и зимней э, одеждой и обувью. А так, спасибо солдатам, воинам Национальной гвардии, волонтерам, которые нам помогают, которые нам привозят помощь. Э, спасибо школам Житомирской области, города Киева, которые нам тоже оказали помощь и привезли и продукты питания и канцелярию. Я ж за Україну. От потрібно, що ти За, за єдину країну. <різь>